Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Що сьогодні цікавенького? Вітаю! Тему доведеться відгадати. Постав відео на паузу та розв'яжи ребус. Я відгадала прикметник. Молодець. Що таке прикметник? Обов'язково розкажу. Ми знаємо, що предмети, які нас оточують, називають іменники. А називати ознаки предметів нам допомагають прикметники. Сонечко яке яскраве, дерево яке високе, собака чий татків. Отже, прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета й відповідає на питання «який?», «чий?». Човен який? Маленький, пароплав який? Потужний. Комп'ютер чий? Марійчин, кабінет чий? Петрів. Прикметники змінюються за родами, числами та відмінками. Скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Крилаті – це прикметник, що стоїть у формі називного відмінку множини. Якщо прикметник має форму множини, то рід не визначаємо. Золоте – прикметник, що стоїть у формі називного відмінку однини середнього роду. Початковою формою прикметника є називний відмінок однини чоловічого роду. Запнувшись в блакитну хустинку, по небу пливла хмаринка. Прикметник блакитно має початкову форму блакитний. У реченні прикметник найчастіше буває означенням, рідше присудком. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. В цьому реченні прикметники зеленому, вишневому, маленька виконують роль означень. Кожна пора у природі красива. Прикметник красива виконує роль присудка. Подумай, яка роль прикметників у мовленні? Я думаю, що прикметники використовують для точного опису предметів, людей. Вам дуже легко здогадатися, яка кішка моя, якщо я скажу, що вона рудого кольору та має блакитні очі. Молодець! Отже, прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета і відповідає на питання «який?», «чий?».
Прикметники змінюються за родами, числами та відмінками. У реченні прикметник найчастіше буває означенням, рідше – присудком. Дякую, було цікаво. Будь ласка, до зустрічі! До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.